Наступний наш спікер – це Семен Широчин, він дослідник архітектури з міста Києва. Семен, дякую, що доєднались та відгукнулись на наш запит щодо проведення цього заходу. Дуже раді тому, що ви з нами і слухаємо вас уважно.
Дуже дякую за запрошення. Мені дуже цікаво досліджувати промислові міста, і Маріуполь є одним з таких цікавих прикладів промислових міст, які мають певні цікаві особливості, які ми можемо побачити вже з їх самої структури. Як властиво більшості українських промислових міст, вони складаються з певних таких композиційних вузлів, які мають виразну архітектуру, прив'язаних саме до підприємств. Ну, тут Маріуполь, мабуть, не найяскравіший приклад, тому що в Маріуполя є, власне, загальноміський центр. А у таких містах, які утворені навколо шахт, наприклад, в них е, це більш яскраво виражено. Але в Маріуполі також є поліцентричність, яка пов'язана з наявністю тут великих е, металургійних підприємств. Тобто вони якраз впливали на оформлення міських композиційних центрів. І, як бачимо, дійсно тут у нас є окремий композиційний центр на Лівобережному районі, окремо загальноміський центр і окремо є певні композиції, прив'язані до е, металургійного заводу Ілліча у Кальміуському районі на півночі міста. І побачимо ще деякі окремі вузли і цікаві будинки, цінність яких, можливо, ще ми не встигли усвідомити, частина з них вже пошкоджена або знищена, але важливо говорити про їх цінність, про важливість їх збереження, відновлення, реставрації, реконструкції, тому що це важлива частина обличчя міста. Дуже важливо, що для Маріуполя головним композиційним вузлом в центрі міста став театр. Тобто будівля, яка знаходиться на центральній площі, на центральній вісі центрального проспекту міста, це саме громадська будівля, а не будівля органу влади, тобто міської ради або е, міського комітету партії, як тоді це будувалось. Саме театр для Маріуполя став е, самою центральною точкою міста. І, і саме театр визначає вісь проспекту, саме театр е, є найцентральнішою спорудою, яка займає композиційно найважливіше місце. І е, всі ми знаємо цю е, дуже трагічну історію е, загибелі великої кількості людей в театрі, але ми все одно, я вважаю, маємо говорити про театр як про архітектурно цінну споруду насамперед. Е, тут на цій фотографії, яку я встиг зробити ще за рік до війни, е, можна побачити одразу дві таблички е, на, біля, на лівому стовпі театру. Одна з них присвячена театру, а інша композиції, скульптурної композиції на фронтоні театру, тому що цей театр як споруда Виразна споруда своєї епохи, хоч і побудована за повторно використаним проєктом, але ми маємо розуміти, що, е, незважаючи на це, цінність цієї споруди є досить високою. І е, повторне використання проєкту не знижує його значення, наприклад, воно, воно навпаки підкреслює значення і в те, що проєкт вдалий. Е, і, е, на мою думку, театр, попри руйнування, дуже важливо відновити, тому що це є один із символів міста, і е, він одразу задумався як його ключовий елемент. І саме до театру в центрі міста у нас прив'язані будинки заводу «Азовсталь», які споруджені за проєктом архітектора Лук'янова е, наприкінці сорокових, початку п'ятдесятих років. Е, Будинки ці прикрашені наріжними башточками. Як бачимо на старій фотографії, ця башточка має ще таке нині втрачене завершя, ну, воно втрачено було ще певний час назад. Звісно, що будинки ці, як я, наскільки я знаю, також пошкоджені, але ще не зруйновані. І е, дуже важливо, щоб ця композиція, на яку виходить театр, також була збережена, відновлена, тому що це певні такі ворота, вони виконують роль пропілей проспекту від головного фасаду театру. Тобто це те, що ми бачимо, коли ми виходимо з театру. І це дуже важлива є композиційна роль. Але оскільки театр в нас знаходиться в центрі, то він має всефасадну архітектуру. І е, не тільки головний фасад його має значення, бічні фасади мають його значення, і задній фасад також має значення, тому що вони всі виходять на площу. І не менш важливою е, з точки зору архітектурної композиції є його вісь, яка виходить на сторону вулиці Куїнджі, тому що там ми маємо будинки зі шпилями, які побудовані за е, проектом харківського архітектора Яновицького, який е, працював у е, міськбудпроекті харківському. І е, цікаво, що саме харківські архітектори проєктували декілька таких видатних споруд у Маріуполі. Ми бачимо, що ці будинки на, е, на Куїнджі, які виходять на площу зі шпилями, а також деякі будинки далі по вулиці Куїнджі, вони мають спільний почерк, тому що вони спроєктовані одним і тим самим автором. І більш того, вони подавалися на конкурс найкращих споруд року. В Україні проводились такі конкурси, республіканські конкурси найкращих споруд за кожен рік. Десь у кінці сорокових, на початку п'ятдесятих кожного року проходили такі конкурси, і номінанти відбирались найкраще. Я знаю, що деякі з цих будинків зараз пошкоджені. Я не знаю, що планують з ними робити окупанти, але незалежно від того, ми маємо розуміти, що це обличчя міста, це яскраві будинки, одні з найвиразніших, найдомінантніших будинків, які були створені для центральної, для ключової частини міста, і вони є певною певною невід'ємною частиною його обличчя. І е, мені траплялися їх креслення, коли я е, досліджував е, архітектуру споруд Маріуполя в Київській бібліотеці Заболотного. Там зберігаються якраз е, документи, які були подані на конкурси найкращих споруд е, України за ці роки. І там є креслення, і звідти, власне, і вдалося встановити авторів цих будинків. Ось, як бачимо, дійсно, це, мабуть, один з найкращих міських ансамблів, який так, також виходить на площу навколо міського драматичного театру. Головна вісь, колишній проспект Республіки, зараз проспект Миру, має ще цілу низку цікавих споруд. Частина з них походять ще з доби Російської імперії, але у п'ятдесяті роки їх, його обличчя збагачується ще декількома будинками, зокрема будинком номер двадцять чотири, який також споруджений харківським архітектором Яновицьким, той самий, який збудував попередній. Тут ми бачимо дуже цікаве рішення з, з такого повтореного прийому такої ніші, такий, де в нас певний архівольт, особливо міцний він а, біля центрального фронтону, він підкреслює собою вісь будинку. Тобто будинок наче і довгий, і високий, але е, робота з вертикальними вісями, розчленуваннями, е, з проробкою фасаду роблять його дуже виразним, одним з найвиразніших будинків на цьому проспекті. Цікаво, що навпроти нього є будинок майже такої самої довжини, який певним чином входить в діалог з цим будинком. Здається, це він має номер тринадцять. І е, таким чином у нас виходить, що будинки в композиції входять в діалог один з іншим. Тобто, як ми бачили це біля театру на центральній площі, як ми бачили це на вулиці Куїнджі, вони всі входять в певний діалог і створюють єдину загальну композицію, в якій кожному будинку є своя роль. І, е, на жаль, е, коли я почав свою, ну, публічну діяльність з висвітлення архітектури промислових міст, я стикнувся з тим, що, на жаль, люди не знають архітекторів, вони не знають інформації про роки побудови, вони знають, що є якісь цікаві будиночки, але оскільки вони не мають якоїсь персональної прив'язки до авторів, до замовників, то виходить, що і вони, начебто вони і самі по собі тут з'явились. Насправді, будинки прив'язані до конкретних авторів, вони прив'язані до конкретних підприємств. Якщо я не помиляюся, цей будинок двадцять четвертий будувався на замовлення коксохімзаводу. Я пам'ятаю, що тринадцятий – це коксохімзавод, а ось двадцять четвертий не, не пам'ятаю, але в мене було таке враження, що також. Але оскільки ми говоримо про промислові міста як про поліцентричні міста, то треба трошки відійти від центру, від головної вісі, і подивитись, що є на міських периферіях.
Оскільки, як вже було сказано, район Азовсталі ще з тридцятих років забудовується житлом і різноманітними спорудами для робітників заводу. Одним з ключовим з них стає Палац культури будівельників, який споруджується за проектом архітектора Барташевича. Це досить цікавий проєкт, який можна зустріти в різних містах. Є він і в Києві на вулиці Гарматній, є він і в, в Кривому Розі одразу декілька, бачив його в Сумах, і в Кременчуці, і в інших містах. Це проєкт, який так само використовувався багато разів. Ось таким я його побачив у двадцять першому році. Не знаю, в якому стані він зараз, я розумію, що він міг бути і пошкоджений, і поруйнований, але цей будинок важливий тим, що він стоїть на важливій вісі посеред парку, посеред зеленої зони, і е, таким ключовим спорудам виділялися ключові місця, тобто всі будинки ставилися не випадково, а у певній композиції. Окрім цього, ми бачимо, е, як симетрія присутня в забудові Лівобережного району. Ось на верхній світлині це будинок, який побудували ще наприкінці тридцятих років. Бачимо, що в нього є дійсно така симетрична композиція, глибокі дуже курдонери. Будинок цей займає майже квартал довжину, тобто він величезний. І на нижній фотографії ми бачимо ансамбль площі Перемоги. Тобто ми бачимо також два будинки, які віддзеркалюють один іншого, які підкреслюють свою симетрію, композицію простору. Тобто вони, власне, і створюють контекст, в якому знаходиться сама площа. І ці будинки, які наближені до, до площ, вони, як правило, більш декоровані. Вони, як правило, збудовані за індивідуальними проектами. Іноді це бувають проекти, які використовують типове планування, але неповторний декор. Тобто вони всі мають певне архітектурне і композиційне значення. Є і така фонова забудова. Дійсно, тут є і типові проекти, які зустрічаються багато де, але насправді маємо розуміти, що ця забудова, попри те, що вона створювалась в умовах, коли іноді не вистачало якісних будівельних матеріалів, не завжди вони були збудовані якісно, але вони створювали певним чином якісне житлове середовище, тому що їх масштаб був співрозмірний людині, співрозмірний деревам. Тобто, якщо порівняти це з, наприклад, забудовою якихось багатоповерхових будинків на масивах Києва, де дерева ніколи не доростуть до висоти будинків, тут будинки співрозмірні, тобто ця малоповерхова забудова має свої переваги як житлове середовище, як не занадто щільно забудоване середовище, і попри те, що це досить економічні будинки, вони також були постановлені в певній композиції. Тобто, якщо подивитись на структури кварталів, то вони часто мають певну вісь симетрії. Вони забудовувались, хоча і типовими проектами. У кожній серії були проекти для забудови певних ділянок. Тобто були на перетині вулиць, це один проект, який підкреслений там підвищенням поверховості, а по центру це інший проект, наприклад, протяжний, більш довгий, десь в глибині це третій проект. Тобто кожен проект, він відображав певну роль в, в цьому конструкторі композиції кварталу. І е, навіть були конкурси е, якості забудови кварталів типовими будинками. Що цікаво, дійсно можна було за допомогою стандартних типових проєктів створити досить якісне житлове середовище е, з озелененням, з певною всередною там інфраструктурою і таке інше. І ось е, таку забудову я також побачив в Маріуполі, коли був там в двадцять першому році. А переходимо до ще одного композиційного центру в північній частині міста, це Нікопольський проспект, де е, є дуже цікаві будинки. Як бачимо, на проєкті вони планувались навіть з башточками. Це будинки е, середини п'ятдесятих років, крупнопанельні. Тобто, якщо е, у нас є стереотип, що панельне будівництво – це завжди щось таке невиразне, якісь коробочки, хрущовки, все таке інше, маємо розуміти, що насправді крупноблочне панельне будівництво – це технологія. І ця технологія, вона в залежності від того, що ми хочемо отримати, дає нам різний результат. До боротьби з надмірностями це була ще експериментальна технологія, вона не була масовою. І в Києві тільки в п'ятдесят першому році перший будинок був збудований панельний, потім в п'ятдесят п'ятому другий, а вперше в Києві вони стали споруджуватись масово лише наприкінці п'ятдесятих, десь в п'ятдесят дев'ятому році. А в Маріуполі ще всередині п'ятдесятих за проектом архітектора Яблонського почали будувати ці крупнопанельні будинки. І, як бачимо, панельне будівництво не означає коробочки. Панельне будівництво може бути виразним. Ми бачимо тут декоративні елементи, ми бачимо тут балкони з колонами, з декоративними решітками. Ми бачимо, що спочатку взагалі і башти планувались тут, тому що це перетин двох магістралей, це означає, що це важливо з точки зору композиції міста в просторі. Це означає, що це все ж таки е, можуть бути панельки е, архітектурно виразними. Більш того, це одні з перших крупноблочних будинків, які масово створювались в Україні. Тобто в цьому плані Маріуполь навіть а, перевершував Київ першим. А, тут, тут вперше використовувалися ці крупно, крупноблочні проекти, і їх встигли тут ще використати до початку боротьби з надмірностями. Тобто є дуже цікава архітектура, яка, на жаль, ще не усвідомлюється як історично значуща, але вона такою є.
А, і ось ця, якраз, якраз у цьому місці, на перетині проспектів, ми бачимо цю цікаву архітектуру, яка, якби не боротьба з нерівномірностями, могла би бути ще виразнішою. Але переходимо ще до е, периферій, які, ну, мало ким вважаються архітектурно виразними. Але насправді це цікаво, тому що квартали двадцять четвертий і двадцять п'ятий е, також подавалися на архітектурний конкурс найкращих е, кварталів У Р С Р п'ятдесят четвертого року. Е, цікаво, що тут нумерація будинків йде не за вулицями, а за кварталами. Це також характерно для промислових міст в Україні. Тому що коли одразу створюється ціла мережа, тобто забудова йде цілого кварталу одразу, він забудовується як єдиний ансамбль, іноді там залишається нумерація будинків спільна для цього кварталу. Просто є міста, в яких це майже повністю так, тобто нумерація будинків всередині кварталу, а в Маріуполі, як правило, нумерація за вулицями, але в цих кварталах нумерація будинків за кварталами. І е, цікаво, що тут е, поруч з типовими дво-трьохповерховими будинками, е, які споруджуються за серійними проектами часу, є оці цікаві будинки на три-чотири поверхи, які е, є домінуючими в просторі за рахунок їх об'єму, вони стоять тут на перетині вулиць, тобто вони підкреслюють роль простору своїм розміром. І ці будинки також цікаві, тому що вдалося встановити авторство, це архітекторка Подгорна, також з харківських проєктних організацій. Будинки цих проєктів я е, зустрічав не тільки в Маріуполі, вони також, цей проєкт використовувався в Лисичанську, в Сєвєродонецьку, але саме тут, в Маріуполі, е, будинки цих проєктів є найбільш виразними, тому що е, якщо їх порівняти зі своїми аналогами в інших містах, там це просто е, цегляна кладка, іноді е, йде така гра кольору комбінуванням е, червоної і білої цегли. А тут ми бачимо, що воно все, по-перше, потинковано, по-друге, є певні декоративні елементи. Ми бачимо декоративні карнизи, ми бачимо, що е, тут е, певний флористичний орнамент, який був характерний саме для української архітектури сталінської доби, тобто сталінки вони всюди різні. І саме в українських сталінках ми можемо побачити е, це різноманіття флористичного орнаменту, який взагалі характерний для української національної традиції. І ми бачимо ці будинки е, якраз є найкращими представниками цього проєкту, які мені відомі. Відомо, що вони трошки були пошкоджені, але вони взагалі не були зруйновані. Ми будемо сподіватися, що вони будуть збережені попри дії окупантів, і що їх цінність в майбутньому також буде усвідомлена на такому широкому загалі.
І е, ще одна цікава е, сторінка цього периферійного будівництва – це на проспекті Нахімова, тобто вже в припортовій частині міста. Е, мені вдалося побачити досить цікаві будинки. Це будинки е, серії триста два архітектора Добровольського. Це був головний архітектор Києва. І е, під його керівництвом було розроблено е, ще до боротьби з надмірностями серію триста два, яка була, мабуть, найбільш розкішною серією типових будинків своєї доби, тобто кінця сорокових, початку п'ятдесятих років. Вона була прикрашена елементами, декоративними елементами українського бароко. Тобто деякі будинки мають такі барокові е, щипці, дуже цікаві. І е, будинки цієї серії зустрічаються дуже мало де. Тобто десь у трьох місцях я їх бачив в Києві. Я знаю, що вони також є в Кременчуці, один будинок є в Черкасах, і я їх бачив в Маріуполі. Ось тут на проспекті Нахімова е, декілька будинків цієї серії утворять такий цілісний ансамбль. Е, зокрема, ми бачимо тут декоративні елементи цього рога ізобілля. Це елемент, який зустрічається на всіх будинках цієї серії, причому він ніколи не повторюється. Тобто, він, хоча це один і той самий елемент, але він створений за різними ескізами. Тобто у Києві вони всі якісь тонші, якісь товщі, якісь більш прикрашені, тобто вони всі відрізняються, що цікаво. Тобто тут є певне різноманіття. Наскільки мені відомо, цей будинок, який на фотографії, він не був, не був зруйнований ще, але сподіваємось, що він вціліє, що ми зможемо його побачити, і що е, ця частина української архітектурної спадщини буде збережена, але якщо буде пошкоджена, то вона буде відновлена, тому що е, ми зараз тільки починаємо усвідомлювати свою причетність е, на рівні архітекторів, на рівні замовників, на рівні людей до тієї спадщини, яка нас оточує. І через е, дослідження цієї спадщини нам потрібно прийти до розуміння важливості її як частини усвідомлення себе, як частини е, історії цього простору. І ця архітектура, архітектурна спадщина є невід'ємною частиною цього простору. І, на жаль, дуже багато втрачено через війну, через дії окупантів, через власну недбалість, тому що багато чого в нас втрачається через нерозуміння цінності. Але ми будемо сподіватися, що в майбутньому ми будемо уважніші, ми будемо бережно ставитись до нашої архітектурної спадщини. І я сподіваюся, що ви дізналися щось нове з архітектурної спадщини Маріуполя. Дякую за увагу.
Семен, дуже дякую за цю лекцію. Я для себе відкрив дуже багато нового, хоч, хоча сам корінний маріуполець. Дуже вам дякую. Дякую ще раз, що доєднались. І, на жаль, сьогодні до вас не буде запитань, але наступних разів, я думаю, ви зможете нас доєднатись.
Ну, я сподіваюся, що ми не останній раз, і для мене дуже важливо, що якщо мешканці Маріуполя дізнаються щось нове з того, що я розказую, то це означає, що я це роблю не дарма.
Дуже вам дякую і гарного вечора.
Гарного вечора.